Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку, такий красень в продажу. Це Tiguan, двохлітровий дизель, офіційний автомобіль в R-Line. Адаптивна оптика, камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, все є. Передня частина автівки затягнута в бронеплівку повністю, передні два крила та капот, оптика і бампер. Встановлені оригінальні легкосплавні диски R-Line дизайну дев'ятнадцять на зимовій гумі в охайному стані, автомобіль без жодних підкрасів. Після полірування, повний привід, двохлітровий дизельочок, дуже надійно. Що по комплектації у нас є? У нас є алькантаровий салон в охайному стані, світла стеля, є отакі столики, є трьохзонний клімат, підігріви переднього та заднього ряду сидінь, дерев'яні ка-, е, с-, карти, е, з ен бі ай вставками, безключовий доступ, повний електропакет, є масажі, механічне <laughs> регулювання сидінь, сидіння в охайному стані, автомобіля сто п'ять тисяч рідного пробігу, адаптивний круїз, мультикермо, все само собою, віртуальна приборка, вибір режимів їзди, автопарковка, парктроніки, є підігріви керма також, штатна мультимедіа <coughs> з Android та Apple CarPlay, датчики світла, датчики дощу, само собою, тут присутні. Друзі, кого зацікавив <coughs> даний красень, звертайтеся. Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, кредит та лізинг. Чекаємо на вас.